У центрі Всесвіту теж є мозаїки.
Де він?
Якщо вірити пам'ятнику у селі Коржі на Київщині. Саме тут, на торговому комплексі, збереглися три мозаїки. Їх зводили у вісімдесятих роках, коли Коржі було заможним селом. Основою місцевої економіки тоді була велика свинофабрика, яка, ймовірно, і профінансувала створення цих мозаїк. Перша, верхня мозаїка, збереглася доволі добре. Попри подекуди відпалі шматочки плитки, композиція залишається цілісною. Друга – з парою, що прогулюється. Ця мозаїка пошкоджена більше за попередню, та основна ідея і образи все ще читаються. Але є деталь, яка справді дивує. Знизу зображений червоно-чорний прапор ОУН. Як для мозаїк, створених у радянський період, це унікальний і нетиповий елемент. Третя мозаїка, що розташована при вході до сучасного будинку культури, у найгіршому стані. Її верхня частина просто відпала. За словами працівниці Дому культури, це відбувалося поступово. Люди бачили, як мозаїка руйнується, але ніхто не втручався. Звернули увагу вже тоді, коли було майже запізно. Сьогодні торговий комплекс майже закинутий. Про відновлення мозаїк поки не йдеться, бракує фінансування. А мозаїки все ще тут. Питання лише в тому, чи надовго.